Вітаю всіх, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. Ви дивитесь новини в студії Наталія Жовтяк. І з сьогоднішнього випуску ви дізнаєтесь. Медики в області вітають з професійним днем. Пушкіна та Ватутіна вивезли з Полтави. Двоє чоловіків з Полтавщини намагались нелегально перетнути кордон в Одеській області. А тепер про це та інше докладно. Напередодні Дня медика у Полтаві привітали кращих працівників галузі охорони здоров'я регіону. Їм вручили обласні відзнаки та нагрудні знаки. Церемонію нагородження влаштували у Полтавському державному медичному університеті. Побували на урочистостях і наші журналісти.
Голова Полтавської обласної ради Олександр Біленький привітав медиків регіону з професійним святом. Напередодні Дня медичних працівників, який відзначатимуть двадцять сьомого липня, керівникам медичних установ області, лікарям та іншим дотичним до медицини працівникам він вручив почесні грамоти, нагрудні знаки та подяки від обласної ради. Усі ці нагороди за багаторічну сумлінну працю у галузі охорони здоров'я та високий професіоналізм.
Ця професія дуже специфічна і дуже відповідальна. І у нас в Полтавській обласній раді, мабуть, найпотужніше медичне лобі, яке собі може, можна уявити. Цей колектив, коли він збирається разом, його неможливо переконати в іншому, якщо вони налаштовані щось, чогось домогтися, як виділення коштів чи е, передачу одного об'єкту з однієї власності в іншу. Розуміючи, що якщо хлопець поранений, то завдяки саме нашій медицині реально його поставити на ноги і дати можливість, можливість повноцінного життя в подальшому.
Війна в країні показала важливість і цінність цієї професії, підкреслив директор департаменту охорони здоров'я Полтавської О В А Віктор Лисак. І незважаючи на постійні труднощі, наші лікарі невпинно рухаються до роботи за європейськими стандартами, наголосив він.
Я дякую вам всім за розуміння, за підтримку, за ті шляхи, які ми робимо. Ми будуємо систему, яка б відповідала потребам людей, яка б відповідала тим викликам, які є на сьогодні. Тому я всім медикам вдячний, преклоняюся перед ними і за те, що, незважаючи, які б там були обставини, всі гуртом ми вирішуємо одну справу – вперед до перемоги.
День медичних працівників – це свято тих людей, чия професія – бути захистом життя, каже ректор Полтавського державного медичного університету В'ячеслав Ждан.
Я хотів би сьогодні привітати з цим святом всіх без виключення причетних в прямій і опосередкованій ролі медиків. Здоров'я всім, успіхів, наснаги і, безумовно, миру.
Під час святкування відзнаки отримали більше тридцяти медиків регіону. Серед нагород були і почесні грамоти від Верховної Ради України та почесні грамоти Орден Святого Пантелеймона.
Жителю Кременчука поліція Полтавщини вручила підозру за побиття знайомого. У червні цього року між тридцятидев'ятирічним фігурантом та його ровесником під час спільного дозвілля виник конфлікт. У ході сварки чоловік поранив іншого. Потерпілого доставили до місцевої лікарні з численними тілесними ушкодженнями. Наразі правопорушникові суд обрав запобіжний захід, особисте зобов'язання, повідомив речник поліції Полтавщини Юрій Сулаєв.
За даним фактом, слідчим підрозділом поліції під процесуальним керівництвом прокуратури розслідується кримінальне провадження, відкрите за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною першої статті сто двадцять першої Кримінального кодексу України «Умисне тяжке тілесне ушкодження». Санкція вказаної статті передбачає покарання від п'яти до восьми років позбавлення волі.
Полтава без пам'ятників Пушкіна та Ватутіна. Сьогодні їх вивезли з території комунального підприємства «Декоративні культури». Дані монументи передадуть до Путивльського державного історико-культурного заповідника. Детальніше у сюжеті.
З петлею на шиї. Так у Полтаві двадцять четвертого липня перетягують пам'ятники російському поету Пушкіну та радянському генералу Ватутіну на вантажний автомобіль. Пам'ятники передають на Сумщину до Путивльського державного історико-культурного заповідника.
Саме в Спощанському лісі, там це віддалено десять кілометрів від Путивля, там є три музеї. Серед цих музеїв є музей парк тоталітарного періоду, де ми збираємо саме такі пам'ятники. У нас вже більше ста пам'яток там. От. Ми єдині, в принципі, на Україну, таких е, тотожніх нашому музею є ще три в Угорщині, в Австрії і в Болгарії.
Коли монументи опиняться в заповіднику, їх оглянуть фахівці, говорить юрисконсульт Путивльського державного історико-культурного заповідника Олексій Рудейко.
Привеземо ми пам'ятник, вигрузимо, оглянуть спеціалісти, відповідно, подивляться, що там реставрації потребує, не потребує, в якому вони стані, відповідно. Якщо десь воно пошкодилось, все реставрується, тому що це виставка, ну люди повинні дивитись на нормальне щось, а не отак поставили щось і пусть стоїть собі.
Протягом року обидва пам'ятники знаходились на території комунального підприємства «Декоративні культури».
Рішення про їх демонтаж було прийнято в минулому році влітку депутатами Полтавської міської ради. А у, в листопаді місяці було прийнято рішення про передачу їх до музею, до Сумського музею.
Нині на території підприємства лишився один пам'ятник – пам'ятник Зигіну. Що саме з ним планують робити, поки що невідомо, говорить директор підприємства Ігор Ляшко.
Це повинні вирішувати депутати, тому що рішення про передачу їх, оцих двох пам'ятників Ватутіна і Пушкіна, було прийнято депутатами в музей. Я думаю, що депутати приймуть рішення і по пам'ятнику Зигіна. Чи теж його десь передавати, чи, можливо, щось із нього виготовити.
Нагадаємо, пам'ятник Пушкіну відкрили у Полтаві влітку тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року. Бюст Ватутіна був встановлений у дві тисячі тринадцятому. Найстарший з усіх трьох – монумент Зигіна. Він стояв у Полтаві з тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року.
Сьогодні у Полтаві попрощалися з двома захисниками України. Це двадцятишестирічний Сергій Ляшенко та сорокаоднорічний Дмитро Морозов. Обидва чоловіки полягли на Донеччині у різні роки. Якими їх згадують близькі, дивіться у сюжеті.
Душу й тіло положив за нашу свободу двадцятишестирічний Сергій Ляшенко. Він мав звання солдат, був стрільцем десантно-штурмового відділення. Хлопець загинув дев'ятнадцятого липня цього року біля селища Північне на Донеччині. З ним прийшов попрощатися полтавець Олег, говорить Сергій, племінник найкращого товариша.
Сережку ми з дитинства знали, що спілкувалися. Був гарний хлопець, бойовий. Рвався, завжди рвався захищати нашу країну. І виповнилося йому двадцять п'ять років, він пішов. Був мужній хлопчик. Вічна йому пам'ять, Царство Небесне.
Цього ж дня, двадцять четвертого липня, у Полтаві прощалися із сорокаоднорічним молодшим сержантом Дмитром Морозовим. Чоловік пішов захищати нашу батьківщину з початку повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Він був командиром стрілецького відділення. Загинув у липні дві тисячі двадцять третього року біля Авдіївки.
Дмитро Морозов, він служив разом з моїм чоловіком. З двадцять шостого лютого двадцять другого року вони пішли разом в сто шістнадцяту бригаду і загинули одночасно. Я думаю, що він був гарною людиною, якщо він пішов на захист нашої батьківщини, на захист своєї родини, на захист всіх нас. Дуже шкода, що вони загинули і вони не побачать перемоги, яка нас, я сподіваюся, скоро чекає.
Обох військових поховали на Затуринському кладовищі.
Двоє чоловіків з Полтавщини намагалися нелегально перетнути кордон в Одеській області. Їх затримали прикордонники Білгород-Дністровського загону на околиці села Старокозаче. Як повідомила начальник прес-служби двадцять п'ятого прикордонного загону Анастасія Гаєвська, охоронці кордону зупинили автомобіль, яким керував місцевий житель. В салоні, окрім водія, знаходились ще двоє полтавців. Вони пояснили, що в одному із телеграм-каналів відшукали послуги перевізника та вирушили у подорож. За це заплатили по дві тисячі доларів США.
Завдяки вмілим діям прикордонного наряду подорожнім вдалося доїхати лише до контрольованого прикордонного району, де на них вже очікували охоронці кордону.
Наразі відносно водія направлено повідомлення до Національної поліції про виявлення ознак злочину, передбаченого статтею триста тридцять другою Кримінального кодексу України «Незаконне переправлення осіб через державний кордон України». Стосовно подорожніх складено протоколи про адміністративне правопорушення, передбаченого статтею частиною другою статті двісті четвертої прим. один «Незаконне перетинання або спроба незаконного перетинання державного кордону України». Справи скеровано до суду.
Саме таким побачили цей день наші кореспонденти. Нагадаю, переглянути сюжети ви можете на сайті, адреса якого І Р Т П Л U A. Також ви можете звернутися до інформаційної служби нашого каналу за телефоном шістсот п'ятнадцять вісімсот або шістсот п'ятнадцять дев'ятсот. І ми допоможемо у вирішенні проблемного питання. В студії з вами була Наталія Жовтяк. Бажаю вам миру, добра, гарного настрою. Бережіть себе і будьте здорові. Побачимось!